Котельник роздав призи найсильнішим. Щорічний всеукраїнський турнір із боксу зібрав більше 100 15-річних спортсменів із 16 областей України. Зазвичай у кожній боксерській категорії є дві групи, тож у двобої сходяться абсолютно незнайомі між собою суперники.
Якось їх роз'єднати так, щоб вони побоксували не зі своїми, бо вони зі своїми постійно виступають там і тренуються, а з іншими, а там вже будемо бачити, хто там переможе, тоді виходить далі. Ну, більше притримувалися того критерію.
Беззаперечними фаворитами на турнірі Котельника є, звісно ж, львів'яни.
Розвернути, допрацювати, а ти тільки розвернув і все. Дихай. Що, вдох? А яке трохи? Ти що? А ну дихай. Дихай глибоко. Дихай. Я рахую, що 2-2 зараз. Нічия. Ще два раунди, Саш. Хлопчик слабенький. Не треба здалека кидати. Дивися, підійшов ближче сюди. Передня рука. Тук-тук. Він кидається, ти його бам-бам-бам, розвернув. Або розвернув і допрацював, ясно?
За звання найкращих юнаки змагалися упродовж 3 днів. У фіналі також не бракувало глядацької підтримки. У результаті напруженого двобою наш львів'янин знову став переможцем.
Дуже хороша підтримка, це хлопці з мого залу. Дуже мене підтримали, все було добре.
А вас не збивало з пантелику?
Ні, не збивало, ні, все добре, не. Наоборот, підтримали.
А вже наступного року на турнір Котельника знову приїдуть найкращі та найсильніші. Організатори запевняють, турнір так і залишиться дитячо-юнацьким, адже саме у цій категорії спортсменам найбільше потрібен боксерський досвід.